Привіт, друзі! Це розпаковка з Аврори. Сьогодні зробила закупку в Аврорі на чотириста тридцять одну гривню. Хочу вам її показати. Порцелянова чашечка. Невелика, об'єм всього двісті мілілітрів. Думаю, з такої чашечки буде дуже смачно пити каву. В цьому кольорі вона мені дуже сподобалась. В невелику краплинку. Звісно, я їх купила дві. Пластикова кухонна дошка. Невелика. Має ручку. Як бачите, не гнеться. Така дошка коштує п'ятнадцять гривень. Губки. Чорного кольору п'ять штук. Ціна губок двадцять дві гривні. Металевий ріжок для взуття. Довжина десь сорок п'ять сантиметрів. Купила я його за тридцять дев'ять гривень. Термосумка для пляшки. Об'єм один літр. Там було в синьому і в червоному кольорі. Я вирішила взяти в червоному. Затягується на шнурочку. Ціна двадцять дев'ять гривень. Набір скребків. чотири штуки також за двадцять дев'ять гривень. І головна моя покупка – жіноча сумочка. В чорному кольорі. Переді мною дівчата взяли в блакитному. Невелика. Правда, трошки помнулась, коли була в дорозі. Але, думаю, нічого страшного. Має такий гарний замочок. Міні-гаманець, який легко кріпиться до сумочки. І ремішок. Ремінець широкий з тканини. Регулюється. Легко кріпиться до сумочки. Всередині має підкладку та невелику кишеньку. Ціна такої сумочки сто дев'яносто дев'ять гривень.
Думаю, непогано. І на додачу вирішила показати те, що я раджу купити в Аврорі. Глиняний посуд. Я придбала дві тарілочки для борщу. Об'єм вроді п'ятсот мілілітрів. Вони дуже красиві. Вони були по сорок дев'ять гривень на знижці. Також з червоної глини в мене є глибока миска. Об'єм один літр. І велика миска для вареників. З кухонного приладдя рекомендую купити вінчик з пластиковою ручкою. Дуже зручний. І на вигляд гарний. Зараз він на знижці по двадцять сім гривень. Завжди те, що я купую в Аврорі, це кухонні зажигалки. Ціна такої невеликої дев'ятнадцять гривень було на минулому тижні. Ось такі покупочки з Аврори. Як завжди, вигідно. А що ви останнє придбали в Аврорі?